Стрітівський педагогічний фаховий коледж кобзарського мистецтва запрошує на навчання випускників дев'ятих класів за освітнім ступенем фаховий молодший бакалавр зі спеціальністю середня освіта, музичне мистецтво. Стрітівський педагогічний фаховий коледж кобзарського мистецтва – це єдиний в Україні коледж, де поглиблено вивчають мистецтво гри на академічній та старосвітській бандурі, кобзі, колісній лірі. Кваліфікація – співак-бандурист, викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, керівник ансамблю. Ви отримаєте класичну освіту в сучасному і водночас національно ідентичному вищому навчальному закладі та спеціалізовану музичну підготовку, що стане надійним підґрунтям для успішної кар'єри у галузі музичної культури. Переваги навчання у Кобзарському коледжі. Початкова музична освіта не обов'язково, безкоштовне навчання, індивідуальне навчання від викладачів провідних столичних вузів, навчання гри на унікальних інструментах, стипендія та гуртожиток, сучасне приміщення, оснащене відповідними комунікаціями для безпечного та комфортного проживання студентів. Система підготовки спрямована на формування гармонійної, всебічно розвиненої, успішної людини зі стійкою громадянською позицією. Коледж розташований у мальовничій сільській місцевості, що налаштовує студентів на творчість. По закінченню коледжу перед нашими студентами відкриваються два шляхи: продовжити навчання у мистецьких чи педагогічних вищих навчальних закладів України або ж працевлаштуватися за фахом. Наші випускники можуть працювати у різноманітних вокальних та інструментальних колективах, будинках культури, музичних студіях, музичних школах, загальноосвітніх закладах та дитячих садочках.